Привіт, друзі! Знайомтесь, дерев'яна дошка з застібками від Melissa & Doug. Це не просто іграшка, а справжній тренажер для розвитку важливих повсякденних навичок у дітей віком від 0 до 3 років. На дошці 7 окремих знімних деталей. Кожна з них допомагає дитині тренувати конкретну дію. Застібка-пряжка, як у ремені, застібка, як у паску безпеки, ґудзик для вдягання одягу, блискавка, як на куртці, кнопка, з якою дитина зустрічається щодня, шнурівка та зав'язування вузлика для взуття. Сенсорний розвиток починається з Melissa & Doug. Бізіборд сприяє розвитку дрібної моторики, координації рухів і, головне, вчить дитину самостійності. Кожна навичка винесена в окремий пазл, тому дитина може тренуватися зосереджено, без відволікань. Це робить навчання поступовим і зрозумілим. Ця дошка ідеально підходить для дітей віком від 0 до 3 років. Часто її купують батьки, бабусі й дідусі, як розвиваючий подарунок. Ключовий акцент у продажу – це поєднання гри та практичної користі. Дитина розважається і одночасно вчиться важливим навичкам самообслуговування. Melissa & Doug завжди створюють іграшки з цінністю для розвитку. Дерев'яна дошка з застібками – чудовий приклад того, як гра допомагає дитині ставати самостійною. Melissa & Doug. Цікаве дитинство без екранів – це можливо.